Друзі, всім доброго дня. Сталкер на зв'язку, всім вам міцного козацького. О, так. Там, друзі, по поводу Твістер Капа. Ось через 8 годин 34 хвилини. Ну, не знаю, хто каже в 8 буде, хто каже в 5 ранку. Оце от закінчиться таймер 8 годин 33 хвилини, наскільки я знаю. І там покаже ссылку. Якраз зарегаться на нього, і там буде написано часу, скільки буде турнір. Я взагалі не знаю, чи буду його дивитися, то що в 5, якщо буде в 5 ранку. Щось немає у мене бажання його дивитися в 5 ранку. Так, ну тут, друзі, от з'явився оцей. Ковальня, горна ковальня. Я оце дивлюся, тут що, все за донат? Я офігію. Так, друзі, це <laughs> повністю донатно. Навіть щоб X3 забрати, треба 15 кружок. А щоб ті кружки здобути, треба піти бочки повідкривати. Головна нагорода Компанзер 50 тонн і ЛКПЗ 70К якийсь новенький, дев'ятка. Та хай воно нахрен згорить, ти що? Що, блін, це тупо за донат? Ні, дякую. У мене мільйонери, щоб задонатити відкривати. Давайте, друзі, відкрию бочку одну. Халявну, тут що розробники подарували, можете, до речі, і самі зайти відкрити. Вам теж така є. Що тут може випасти? Ну, звісно, вона ж буде пуста. Поїхали, відкриваємо. Давай мені пусту бочку, як завжди. Ну і все от. 30 частин на ХВК, які у мене є, і буде компенсація сріблом. Все, друзі, зайдіть, заберіть ту бочку. Донатить вам не рекомендую. Все, всіх вас обійняв і до зустрічі. З вами був Сталкер.